До цього часу ми з вами застосовували вже наявні макети для нашої презентації. Так, ми йшли сюди в слайд, вибирали «Застосувати макет» і вибирали з вже наявних. А я вам хочу показати, як можна, власне, створювати свої власні макети. Як це зробити? Ми йдемо сюди знову ж таки в слайд, але тепер вибираємо вкладку «Редагувати тему». І ось дивіться, зараз ми з вами знаходимося, власне, в редакторі для макетів. Тобто ми зараз не створюємо презентацію, ми зараз не створюємо наповнення нашої презентації, та не ставимо якийсь там певний текст для наших слайдів. А зараз ми з вами, власне, створюємо новий макет, який ми потім можемо використовувати в нашій презентації. Ну, щоб показати вам, як це робиться, я хочу якусь зовсім нову сторінку, якої ще немає. Я йду сюди на останній слайд, натискаю плюсик, і ось в мене з'явилася ще одна сторінка. Так, ще один, навіть не сторінка, ще один макет. І я його хочу редагувати. Ну, найперше, мене не влаштовує, що тут використовується ось такий стиль тексту, ось такий шрифт. Я хочу, щоб, наприклад, використовувався ось цей шрифт, щоб він, окрім того, був завжди жирним, так? І щоб розмір його був, наприклад, 32. А ще я хочу, щоб в мене тут були ще якісь додаткові поля для тексту. Я хочу їх ще додатково тут розмістити, так? Що мені для цього потрібно? Я йду ставити заповнювач тексту, вибираю його, і тут я обираю мітка заповнювач назви. І зараз ставлю її, наприклад, хочу, щоб вона в мене була ось тут, так, на цій половині. Але мене знову ж таки не влаштовує цей шрифт, я хочу інший шрифт. Ну, нехай це буде ось такий самий шрифт, але я хочу, щоб він був розміром 16, наприклад, так. Ну, тепер мене це влаштовує. Але я хочу додати сюди ще один якийсь текстовий бокс. Я знову ж таки вибираю текстове вікно, мітка заповнювач назви і ставлю я, наприклад, в цю частину слайду. Ось таким чином, так? І знову ж таки змінюю і шрифт, і змінюю його розмір. Ну, нехай на цей раз це буде 12. Так, це буде якийсь підпис, який я буду завжди використовувати в слайді. І тепер мені потрібно його якось назвати, цей макет. По замовчуванню він буде називатися спеціальний макет із числом стояти. Це от мій вже спеціальний макет третій, який я тут роблю. Але щоб не плутатись, я його можу, наприклад, назвати назва та два текстових поля.
Ось так. Та я буду знати, що так цей слайд називається. Тепер я виходжу з режиму редагування або створення макетів. Так. І можу тепер цей макет застосувати в своїй презентації. Я йду в слайди, застосувати макет, і дивіться, він в мене тут з'явився, і він називається назва та два текстових поля. Ось так, я тепер можу використовувати цей макет і його тепер відповідно наповнювати. І бачите, в мене застосовується, власне, цей стиль макету. Ми можемо подивитися, як він зараз виглядає. Ну, ось, наприклад, так.